Добрий вечір. Ми знаходимося з вами на озимому ріпаку від компанії Лембке КУГА. На зараз бачимо такий стан ріпаку. Для чого знімаємо відео? Тобто, оце обхід поля був зроблений сівалкою Семіато SM2027. І тобто сіявся він 18 серпня 2022 року. Потім не хватило на 3 гектари ріпаку, і ми дали для зрівняння ріпак від компанії виробника Арт Агро. І це ріпак Маркус. Тобто, дивіться, посів прямий був, як ви бачите. І у нас така от ситуація на полі. А цей ріпак Маркус, оце бачите, який перехід, був висіян на 4 дні пізніше. Тобто не така, може, у нього і різниця велика, але по загущенню він трошки якби немного відстає від Лембке. Ну, тобто різниця в ціні дуже велика, в 5 разів. Це зразу можна сказати на цьому відео. Оце у нас йде ріпак Маркус. Тобто, що хотілося сказати. Дві обробки було. Одна була обробка у нас, там було предыдущее відео, ми покажемо, приклеїмо вам потім в підсказках. Робили бором, робили жуков вінон укровітовським, робили унікалем укровітовським. І на зараз бачимо от таку от ситуацію на полі. Тобто, якщо казати по розвитку самого ріпаку, він нормально розвивається. У нього отака от іде ножка і фаза. Тобто, начебто, вся почти однакова. Ну, де яке, якби, ну, як воно вивезло насіння. Тобто посів робився 3-4 см на глибину. Ну, на зараз бачимо, що вилазить він по-різному. І поки що бачимо, що він чуть-чуть ріденький. Будемо виясняти, на що це повлияло.
Ну, на зараз ми вам для порівняння повинні дати отаку статистичну норму. Убрали тут озиму пшеничку, тут була Богдана. І такий от ріпак. Оце у нас Маркус. Дивіться. А це ми переходимо, обсів робився поля. Це вже у нас іде куга Лембке. Ніжка побільше буде. Ну, тобто на зараз ну, просили зняти відео. Ну, не все воно таке. Є де такі, як і у Маркуса розвиток. Бачите, от що таке 4 дні різниці. Тут отакий вигляд має, а тут вигляд отакий. Може, це схожість, може, енергія. Ну, тобто по своїй структурі дуже гарні теж структурні показники в нього у Маркуса від Арт Агро. Теж класичний, це все класика. Це будемо якби сподіватися на те, що ми зробимо правильний підхід. Буде ще один обробіток. Будемо вносити тут, скоріш всього, це фоскаль. Фосфітами будемо сподіватись остановити в рості наш ріпак. Ну і тобі, щоб не було стеблування. Щоб хорошо він перезимував, буде йти багато фосфору, буде бор в доступній формулі. Ну і на зараз отакі от у нас показники. Далі ще будемо показувати це все. Якщо ще буде вилізати ріпак Маркус, бачите, біотика на полі є, гриби є. Все дуже добре. Тобто, що сказати, на зараз у нас це 22 вересня 2022 року. Це Дніпропетровська область, Синельниківський район. І це озимий ріпак. В цілому це поле йде два куски по 14 гектарів. Це в комплексі йде куга і буде Маркус. Що не так по цьому Маркусу, будемо виясняти, але на зараз бачимо таку картину. А це дивіться, що таке соняшник на зараз. Там, де 45 днів не було зовсім жодного дощу. І тобто, що якщо брали соняшник за показниками, саме у нас які показники, це ціна, то бачимо такий показник. От.
Ну, сподіваємось, що фермер бере тут по тоні і будемо радіти за нього, що хоч які гроші він у себе отоб'є. Все, з вами була компанія АВС Стандарт. Всього вам найкращого. До побачення. У нас зараз по скриптум теж поле, ті ж розкладки, теж поле у нас ріпаку КУГА від Лембке. І переходимо, тобто на той ділянці це у нас іде Маркус, а це то, що висівалось на 4 дня раніше. Решили чуть трохи проїхати, щоб как би не портити програму всю, що начебто Лембке це вже все, що може бути на самому ділі. Подивимось на зараз. Отак от виглядає обсів, ну він завжди йде більш густіше. І так покажемо, як зараз виглядає куга на полі. Дивіться, більш розкущеність іде його, більш сформована іде вже. От, зараз ми вам покажемо. Дивіться, оце один кустик. Дуже такий гарненький. Виривати не будемо нічого, бо як на зараз, як ото кажуть, кожен штик на вес золота. Ну, от на зараз отакі от порівняння. Це у нас іде ріпак куга. Ну, все одно, мені здається, він трохи на краще по схожості йде. А ви вже в коментарях самі приймайте рішення. От 4 дня різниці. Лембке, це куга. І вон, бачите, трохи воно так виглядає, що його слабіше в посіві. Це у нас іде Маркус від Арт Агро. Ще раз кажу, різниця в ціні складає в 5 разів. Куга це 7400, а Маркус виходив, наскільки я пам'ятаю, по скидки 1600 гривень, наскільки я пам'ятаю. Добре, з вами була компанія АВС Стандарт.